Зокрема, про Херсонщину, яку росіяни не перестають тероризувати з використанням абсолютно, здається, всього арсеналу своїх озброєнь. І особливо часто росіяни влаштовують просто фактично полювання за цивільними у тому ж таки Херсоні. Від початку місяця у місті вже троє людей отримали поранення від російських мін пелюсток, у тому числі. За словами лікарів, зазвичай підриваються пішоходи. В одному випадку поранення отримав 13-річний хлопець, який просто їхав на велосипеді. Правоохоронці кажуть, що ці міни маленькі, схожі на листя, особливо їх важко помітити восени. Використання таких боєприпасів заборонене міжнародним гуманітарним правом. До нашого ефіру долучається Олександр Прокудін, голова Херсонської ОВА. Поговоримо з ним про цю проблему, а також про ситуацію у місті загалом. Олександр, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, студію.
Скажіть, будь ласка, якою була ніч у Херсоні та в області, де фіксувалися удари, які наслідки цих ударів і чи є потерпілі?
Да, минулої доби росіяни обстріляли 33 населені пункти Херсонщини, зокрема пошкоджено і приватні будинки, і багатоповерхівки, адмінбудівлі, будинок культури, господарчі споруди, автівки, гаражі. Вчора зранку на виїзді з Берислава на міні підірвався евакуаційний автомобіль. Через детонацію загинув сержант поліції В'ячеслав Григор'єв, ще двоє поліцейських та двоє цивільних чоловіків дістали поранення різного ступеня тяжкості. Мої співчуття родині загиблого правоохоронця. Також впродовж дня у Білозерці постраждали двоє людей. Ще одна жителька Херсона потрапила під удари кілька днів тому, а вчора звернулася за меддопомогою. Одного потерпілого шпиталізували у середньому стані тяжкості, ще двоє продовжують лікуватися амбулаторно. Обстріли сьогодні також не вщухають, але, на щастя, без жертв, тільки до лікарні шпиталізували літню жительку Білозерки, яка потрапила під російський обстріл кілька днів тому. Вона дістала вибухові травми, контузії та струс головного мозку. Зараз медичні працівники надають їй допомогу.
Щодо використання росіянами мін пелюсток, так званих, я розповів коротко про те, як росіяни використовують це озброєння, але хоча б ви розповіли детальніше про масштаб того, як часто в регіоні можна натрапити на ось ці пелюстки, ну і проти кого переважно спрямоване ось таке невибіркове озброєння.
Ну, по-перше, це точно можна сказати, що це терористична тактика росіян, націлена на те, щоб завдати якомога більше шкоди мирному населенню. Це 100%. Проблема в тому, що цю вибухівку важко помітити у траві, смітті чи на асфальті, а інколи Навіть не інколи, а щодня зараз росіяни маскують їх і заклеюють в листя і скидають по 3, 4, 6 пелюсток на одне перехрестя. Ворог цілеспрямовано засипає цими мінами житлові квартали, дороги. Наприклад, сьогодні були зафіксовані поблизу однієї з лікарні такі пелюстки правоохоронцями, на теперішній час вони знищені. І так кожен день. Передусім, звичайно, страждають саме мирні люди. Минулого тижня, як ви вже сказали, на пелюстці підірвався 13-річний хлопець, просто їхав на велосипеді. Він дістав поранення середньої ступені тяжкості, був в лікарні, зараз з ним все добре. А загалом з початку року через таку детонацію вибухівки в нашій області постраждали 56 людей, двоє дорослих і дитина загинули, ще 53 людей, серед яких троє дітлахів, дістали поранення.
Тільки загадкова російська душа, мабуть, може пояснити мотивацію розкидати ось таке озброєння просто під ноги цивільним, але ситуація така, яка вона є. Хочу з вами також поговорити про підготовку до опалювального сезону у Херсоні і на Херсонщині, оскільки ночі стають уже відчутно прохолоднішими, і зрозуміло, що постійний російський тероризм з використанням різного типу озброєння, не лише цих мін, з використанням дронів і так далі, і так далі, і так далі, суттєво, я думаю, впливає на те, наскільки ефективно триває підготовка до опалювального сезону. Розкажіть, будь ласка, на сьогодні скільки робіт вже виконано, ну і які головні виклики стоять перед комунальниками?
Да, це вже четвертий опалювальний сезон, який Херсонщина проходить в умовах великої війни. Звичайно, ми не маємо жодних ілюзій, що він буде легким. На рівень готовності об'єктів залежить багато факторів, особливо безпековий. Але зараз, що ми бачимо, що наші працівники комунальних установ підготували об'єкти централізованого теплопостачання Херсона на 67%. Зараз, якщо брати по підготовці котелень, це більше 52%, центральні теплові пункти 81% готовності, теплові мережі 84% і багатоповерхові будинки. Є різний погляд до цього, деякі будинки самі відмовляються від теплопостачання, якщо там живе одна-дві родини, або їм не потрібно, і вони не хочуть платити за це. Зараз більше 40% вже таких житлових будинків готові, це з 976, які є в Херсоні зараз. Також Продовжується встановлення когенераційних установок, які дозволять забезпечити котельні електроенергією у випадку знеструмлення. Нині вже завершено монтаж 4 таких систем. Крім того, готуємо до зими села нашої області, тому що тільки Херсон має центральне теплопостачання, всі інші джерела. Цьогоріч є потреба у забезпеченні паливними матеріалами або коштами для купівлі дров або брикетів понад 34 тисячі з половиною тисяч сімей. Нині маємо вже домовленості з 30 організаціями, що дозволять закрити потреби 27 тисяч таких домогосподарств. Вже 3 громади пройшли верифікацію і почали вже отримувати тверде паливо. Ну і ми працюємо далі, щоб забезпечити усіх, хто цього потребує.
Нещодавно з тимчасово окупованої території повернули 14-річну дівчинку. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю історію.
Да, постійно повертаємо наших дітей з тимчасово окупованої території. Дівчинка з перших днів повномасштабного вторгнення проживала в тимчасовій окупації. Там життя дитини перетворилось на постійний тиск і страх. У школі її змушували вчитися за російською програмою, а дідусю постійно погрожували, що дівчинку відправлять до інтернату, якщо він спробує вивезти її на підконтрольну територію України. На щастя, сьогодні дитина вже у безпеці поруч з мамою, яка незадовго до Великої війни поїхала до Києва. Ця рятувальна операція відбулася у межах ініціативи президента України Bring Kids Back UA. Загалом зараз з тимчасово окупованих громад Херсонщини на підконтрольну України територію вдалося евакуювати 598 дітей, з яких 171 дитина цьогоріч.
Угу.
І, чесно кажучи, дякуємо всім, хто повертає наших дітей.
Олександре, дякую вам за інформацію. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому відеозв'язку.